Вітаю, друзі! Сьогодні бригада «Форпост» розповість про ось цю річ. Це квадроцикл. Розповімо, як наші піхотинці користуються даним засобом транспорту, які в нього є переваги, які є недоліки і чому ця річ реально важлива на фронті.
Це квадрик фірми Segway 500 кубиків. Досить класна штука, використовується у всіх видах бойових частин прикордонної служби. Його дуже великі плюси в тому, що він прохідний, легко маскується, багато яких завдань виконує у зв'язку з доставкою БК, з доставкою провізії, евакуювання людей так само. Бистро можна приїхати, закинути будь-який вид провіанту, будь-який вид БК і назад бистренько собі втікти, і ніхто тебе не замітить. Чим менше по габаритам техніка, тим легше її замаскувати. Тобто її можна навіть просто під дерево поставити, її не буде видно. Автомобіль будь-якого типу, це вже ми зробити з ним не можемо. Тому маскування його займає буквально там до 30 секунд, навіть якщо треба зверху кинути чи москітну сіточку, чи ще щось такого формату. Плюси – це те, що він малогабаритний, ним можна проїхати будь-де, будь-якою дорогою, тобто немає різниці, чи густа посадка, чи не густа, ми спокійно проїжджаємо в будь-яку дорогу. З мінусів то, що він маленький, тобто в велику машину ми можемо багато БК загрузити, багато людей, багато провізії, багато води, якої завжди не вистачає, як би там не було. А це маленькогабаритне, тобто все, що мінімально можна закинути, ми ним стараємось закинути. Так само цей вид транспорту допомагає людям виходити і заходити в наряди. Ну, два максимум чоловіка може з собою водій забрати, що в наряд з точки збросу, що назад забрати інших людей, ну, максимально дві людини, тому що маленькогабаритна техніка. Деколи дистанція до позиції є 4, 5 і більше кілометрів. І людям важко йти загруженими з БК, з провізією і так далі. Тобто, часто буває таке, що завозимо людей прямо на наряд повноцінно, на нуль, з їхньою оснасткою, з якою вони йдуть, з провізією і так далі. Тобто 4-5 кілометрів ми можемо свободно ще хлопцям допомагати.
Ну що ж, шановні глядачі, ми показали, що в умовах бойових дій, де мала та слабка прохідність, дана потужна маленька конячка насправді дуже корисна для нашої піхоти, є її другом. Думаю, вам всім сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі та репостіть. А ще я забув додати, донатьте на квадрики.